Незаконний гральний бізнес в Україні процвітає. У самих людних місцях і під самим носом у правоохоронців нелегали підсаджують на свій азарт сотні людей. Як їм це вдається, скільки та кому вони платять, буквально за мить. Темою незаконного грального бізнесу люблять спекулювати і політики, і правоохоронці, постійно заявляючи про боротьбу з нелегальними точками.
Що це таке? Ви знаєте, що по закону заборонено гральний бізнес?
Протягом останніх місяців здійснювалися спецоперації щодо ліквідації грального бізнесу.
Натомість команда «Стопкору» ледь не в самому центрі Києва натрапила на незаконну точку посеред білого дня. Викликаємо поліцію. Біля входу в ринок Лук'янівка. Тут ми йшли з товаришами, побачили, що працює точка нелегального бізнесу грального.
Добре, зараз підійдемо.
Що було далі, чи приїхала поліція та відверта розповідь колишнього працівника грального закладу дещо пізніше. А ось історія, про яку ми вам нещодавно уже розповідали. Київська область, Переяслав-Хмельницький. Понад півроку тому у цьому містечку наша знімальна група проводила розслідування про залу із гральними автоматами, до якої потрапити могли тільки свої. Тоді, завдяки нашому інсайдеру, ми змогли увійти до цієї нелегальної точки.
Хто вас кришує?
Я нічого не знаю, мене попросили подивитися за приміщення.
Хто попросив? Хто попросив подивитися?
А потім і викликати туди правоохоронців, які чи то випадково, чи то спеціально ледь не прогавили адміністратора зали з однорукими бандитами. І знову до наших днів. Лук'янівка, Київ. Одразу після виклику наряду поліції входимо до гральної точки. Вдаємо із себе гравців-дилетантів. Сотня гривень у касу, і нам видають папірець із кодом, який і запускає систему.
Номер. Вот ваши 100 гривен, допустим.
Я понял. Угу. А що для новичків посоветуєте?
Да, что понравится.
Спочатку адміністратор дивується, як ми зуміли знайти цю точку.
На базаре сказали, сюда прийти можно?
Да, питав.
А ну ладно.
Та серйозно?
Ну, кто тут может?
Але те, що було далі, просто шокує. Ми спеціально викликали поліцію завчасно, аби побачити, чи будуть попереджувати керівництво закладу. За 20 хвилин до зали заходить дивний чолов'яга та понад півгодини про щось теревенить з адміністратором.
Ну, все начинается непосредственно с участкового, конечно.
Ми відшукали колишнього працівника одного із таких залів. Чоловік довгий час був охоронником на одній зі столичних гральних точок.
Участковый в курсе, когда будут проверки. Участковый сразу же прозвонил и предупредил о проблеме. Это первый человек, который приходит, каждый день спрашивает, нормально ли все и так далее. Он получает от руководства либо от администратора какое-то вознаграждение.
Чи це дійсно був дільничний, чи ні, ми ще з'ясуємо, а поки граємо. І, звісно, програємо усі гроші. Залишаємо приміщення та слідкуємо, що буде далі. І ось кульмінація. Після години очікувань на горизонті з'являється поліція. Техніку опечатують.
Поки що вилучається протоколом для проведення експертизи подальше.
Працівники нелегальної точки у цей час спокійнісінько стоять поруч. Коли ж бачать камеру, буквально розчиняються. Та найцікавіше – це ціла купа USB-флешок. Як з'ясувалося, саме на них встановлена спеціальна гральна програма.
В случае опасности флешки из компьютеров изымаются, игровой клуб превращается в обычное интернет-кафе. Флешки, понятное дело, закрываются в сейфе, либо вообще выносятся за пределы игрового клуба. И вся информация хранится непосредственно на флешках. На компьютере ничего не остается.
До речі, у Переяславі Хмельницькому, як розповіли наші інсайдери, нелегальна точка знову запрацювала буквально через місяць після нашого візиту. Техніку, яку ми за свій кошт винаймали о другій ночі, поліція тихцем знову повернула власнику. З цього приводу ми уже звернулися до Департаменту внутрішньої безпеки МВС. Тож за свіжо закритою київською нелегальною точкою СтопКор слідкує особливо пильно. І ще ми уже знайшли нові факти кришування гральних залів, про які обов'язково розповімо у наступних випусках «Стопкору». Команді «Стопкору» вдалося закрити нелегальну точку грального бізнесу буквально в центрі міста. Але тут питання, чому вона існувала так довго, буквально під носом у правоохоронців, а також чи буде вона закрита за декілька днів. Але ми обов'язково перевіримо.
Зрадники України на Сході не тільки з автоматами в руках. Дехто з них озброївся літерою закону. Команда «Стоп корупції» дістала докази, що діючі українські адвокати стали посібниками ДНР. Ігор – адвокат із Луганська. 2014 року він ходив на місцевий майдан. Пізніше відмовив терористам у підтримці. За це йому в спину всадили дві кулі з автомата.
Первая мысль, которая мелькнула, была это: вот и все, жизнь закончилась. Меня убили. Жалко. Я не посмотрю Кем станет мой сын. Потом такая пришла, сыну будет не стыдно за отца, что он поступил именно так.
Та Ігор вижив, переїхав до Києва і працює адвокатом у столиці.
Скакать опять на этом Майдане и кричать «Едина Украина», ну это тупы надо быть. Это надо быть тупыми. Других слов нет.
А це вже зовсім інший український адвокат. Леонід Ткаченко став прокурором так званої ЛНР. Він терорист і зрадник адвокатської присяги. Проте
ЕРАО, Единый реестр адвокатов Украины. Леонид Ткаченко Леонидович, Луганская областная КДК. Вот. Он действующий адвокат, видите, и адвокат Ольховский и так далее.
команда «Стоп корупції» отримала докази, що українських адвокатів-зрадників сотні. Та про це трохи згодом. Зараз з'ясуємо, хто надає і позбавляє права на здійснення адвокатської діяльності.
Сьогодні це здійснюють ради адвокатів, це наші саморегулівні організації, це адвокати, яких ми обрали до цих рад адвокатів. Раніше це здійснювала Вища дисциплінарна комісія адвокатура і регіональні дисциплінарні комісії, які існували, дисциплінарно-кваліфікаційні комісії, які існували у всіх областях.
Ці ради підпорядковані Національній асоціації адвокатів. До неї входить кожний український правник.
Я отримав таке от свідоцтво більше ніж 11 років тому в Київській міській кваліфікаційно-дисциплінарній комісії адвокатури. Тобто я мав відповідний стаж, здав відповідний екзамен і отримав від своїх же колег свідоцтво на здійснення адвокатської діяльності. Це є обов'язковою мовою, якщо хочу здійснювати адвокатську діяльність. Тобто рівень знань і здатності адвоката бути членом адвокатської спільноти перевіряють колеги.
Саме це свідоцтво наділяє адвоката його правами, а сам статус правника закріплюється реєстром адвокатів. 30 березня цього року в так званій ДНР створили свій нелегітимний реєстр адвокатів. Власні джерела «Стоп корупції» передали нам повний перелік цього реєстру. Та от диво, у нього увійшло понад 300 українських адвокатів. Ми вирішили його перевірити. За легендою, я офіцер ДНР. Якщо адвокати з цього переліку погодяться надати мені юридичну допомогу, це означатиме, що вони готові сприяти тероризму. Більшість відповідей були такими.
Чисто в консультации я там, пожалуйста.
Та ми пішли далі і вирішили перевірити, чи є у цих адвокатів зв'язки на території України, не контрольованій бойовиками.
И Киеве нет, вы же сами понимаете, что Киев это уже как бы никто и ничего. Есть там в Краматорске ребята. Проспекте Ильича есть напротив мясокомбината, там юридически, по-моему, там Фаринник и партнеры и написано. Я даже могу телефоны найти. Заведующая там у них в конторе Наталья Олеговна, но она вообще работает с премиум клиентами.
Йдеться про Наталю Головко. Телефонуємо їй. Меня зовут Андрей, я офицер гвардии ДНР. Мне рекомендовали вас по одному вопросу юридическому. Мне просто нужен адвокат, у которого есть связи в Киеве. У меня тема, связанная с имуществом.
Зайдите по проспекту Ильича 82, там юридическая фирма.
Угу.
Александр Волков, директор. Очень толковые ребята, они все, что надо, сделают.
Александр Волков, да?
Если нужна будет им помощь по Киеву, они мне объяснят, какая, и мы там посотрудничаем.
А вы в Киеве?
А я в Киеве, да. Ага.
А тепер я завітаю до пані Наталі вже як український журналіст. Вам, ну, взагалі не соромно спілкуватись з офіцером ДНР і казати, що ви можете йому допомогти, якщо що?
Как вам сказать? Я не вижу человека. Я не пойму, в чем проблема вообще. Я к вашему пониманию адвокат.
В юридичних консультаціях бойовикам.
Ну, он же обратился ко мне не как боевик.
Ну як це?
У него вопрос у вас вопрос наследства.
Як? Звернувся як офіцер ДНР.
Ну,
Меня зовут Андрей, я офіцер гвардії ДНР. Ну так це ж є бойовик. Невизнано Народної Республіки.
как вам сказать? У вас, знаете, такое мнение, у кого-то другое мнение.
А, отак от.
Ну, естественно. А что вас удивляет?
І Наталя Головко, і всі адвокати з переліку так званої ДНР досі в офіційному реєстрі українських правників. Тож команда «Стоп корупції» підготувала звернення до Асоціації адвокатів з вимогою позбавити цих людей права здійснювати адвокатську діяльність. Команда «Стоп корупції» зареєструвала свої звернення в асоціації і в дисциплінарній комісії, тож нехай тепер там вирішують долю своїх колег. Співпраця з бойовиками – це пособництво тероризму і посягання на територіальну цілісність держави. Сотні адвокатів зрадили Україну і при цьому досі є українськими адвокатами. Але якщо вони вважають, що не мали іншого вибору, як порушити свою присягу, нехай це скажуть таким адвокатам, як Ігор Чудовський.
Стоп корупції. Ми принесли листа до Василя Васильовича.
Так. Василь Васильович живе тут.
Людина, за якою стежить вся журналістська спільнота, яка не побоялася на камеру підняти руку на журналіста, продовжує чинити беззаконня. З моменту нападу минуло півроку, проте кривдник і досі не покараний. Броварська районна поліція. Саме сюди 8 жовтня 2015 року я звернулася за фактом перешкоджання журналістській діяльності. Та замість того, аби захищати мене, вони всілякими методами намагалися довести, що я не являюся журналістом, хоча не перший рік працюю на телебаченні. А поки правоохоронці заплющують на таке очі, чоловік, який, власне, і перешкоджав нашій діяльності, знову проявив себе. І знову щодо жінки. Та цього разу вже депутата.
Ми їздили на визов, була несанкціонована дискотека і голосно грала музика. Ми з депутатами туди поїхали, розібралися. Потім проїжджав мимо депутат Іванов, зупинився, підійшов до нас, негарно мене обізвав. От, а потім, коли я вийшла з машини, він мене пихнув добряче.
Та чому ж цей чоловік і досі не покараний? Щоб з'ясувати, ми вирішили дізнатися, хто він такий. Дмитро Іванов – депутат Княжицької сільської ради, який офіційно ніде не працює і не має жодного приватного бізнесу. А от його декларація за 2015 рік, у якій він вказав 300 тисяч річного доходу, 13 автомобілей легкових та 3 мільйони гривень на рахунку у банках.
Та як розгорталися події потім, дивіться вже за мить. А ось як зрушила справа відтоді, як ми написали заяву до правоохоронців. За півроку слідчих дій усе, що вдалося зробити поліції, так це змінити трьох слідчих, а згодом взагалі закрити кримінальне провадження.
Я вважаю, що на той момент Лілія не була журналістом.
Потім ми здійняли галас і її знову відкрили. Хто ж так його прикриває? Коли ми знову, намагаючись докопатися до правди, знімали матеріал про цей шлагбаум, чоловік влаштував справжнє шоу. Він годинами їздив за нами по селу, поки зрештою ми його не зупинили. Пане Дмитре, а чому ви нас переслідуєте?
Лиль, я приехал в сельсовет. Мне позвонил секретарь Титарев, попросил подъехать, поэтому вас никто не преследует.
От такої от. Зараз зателефонуємо Роману Титарєву, спитаємо, що справді його викликали.
Боже, яке брехло, він навіть не знає, що я в сільраді. Я прийшов з суботника каву пити.
А заодно вирішили запитати, що чоловік поробляє і з чого живе.
Что вы проехать не даете, дорогу перегораживаете.
Дмитро, скажіть мені, будь ласка, я перегорожую вам дорогу, Зорян, покажи, будь ласка, чим я перегородила дорогу.
Угу.
Скажіть, будь ласка, що ви робите цирк зараз?
Говорите. Какой?
У нас є декларація ваша за 2015 рік. Звідки у вас такий дохід, якщо ви офіційно ніде не працюєте і у вас немає жодного бізнесу?
Не стучите, а то поломаете, а потом скажете, да.
Думаєте, да? Да, думаєте, що зламаю?
Да, не бросайте под машину.
Обережно, ви зараз переїдете мене. Ви зараз переїдете.
Под машину не бросайте.
Скажіть, будь ласка, звідки у вас стільки доходу? А от його будинок. Зараз ми злетимо і покажемо, що він ховає за своїми парканами. А поки чоловік вільно розгулює селом, нашою справою переймаються хіба що народні депутати.
Наша потерпіла на час вчинення злочину не мала статусу, на даний час ми не маємо відомостей, що вона мала статус журналіста. Тобто вона вже не працювала.
Та ну давайте гнати зразу з комітету. Навіщо ви сюди приходите? Ми 50 разів, ви третя людина, яка приходить по цій справі. І ви несете кожен раз оцю ахінею. Вам не місце в цій країні, зрозумійте.
Давайте приймемо закон для прокуратури. Всім журналістам на лобі клеймо ставити. Тоді ви будете розуміти, що це журналіст.
Нами надано оцінку слідчому, який закрив дане кримінальне провадження безпідставно, він притягнутий до дисциплінарної відповідальності, і провадження подальшого досудового розслідування буде доручено іншому слідчому, який не буде розслідувати його однобоко. Сама подія по встановленню того шлагбаума, перешкоджанню вільному доступу до земель колективної власності, там є над чим працювати.
А от і легендарний шлагбаум, який став каменем роздору між мною та його власником Дмитром Івановим. З моменту конфлікту пройшло уже 8 місяців. Проте незаконно встановлена споруда і досі на своєму місці.
Відносно шлагбаума. Шлагбаум у нас взагалі якби позиція Княжицької сільської ради така, що у нас по селу не повинно бути шлагбаумів. Ті люди, які встановили приватні особи, вони їх встановили приватним способом. Дозволів на встановлення шлагбаумів по селу сільська рада не давала. Ми звернулися до прокуратури для того, щоб вони дали правову оцінку. Я думаю, що прокуратура має дати припис на їх зняття.
Тож бачимо, що незаконно встановлений шлагбаум і досі на своєму місці, власне, як і кримінальне провадження, яке вже не розслідується півроку. СтопКор і надалі добиватиметься справедливості і доведе, що такі люди, як Дмитро Іванов, повинні бути покараними. Інакше від його рук може постраждати ще не одна людина.
Жила собі на світі родина Потерпіленків. Були вони люди бережливі, але не тямущі. Завжди економили гроші, але ніколи не помічали, коли їх хочуть обдурити. І всі вони були потерпіленками, окрім кота, бо він бачив злочинців наскрізь. Якось бабуся Потерпіленко, щоб не сумувати на пенсії, вирішила продавати на ринку теплі речі, які сама в'язала вдома. Вона придбала у податковій патент, заплатила за місце на ринку та розпочала роботу. Одного разу вона повернулася з торгівлі та розповіла Потерпіленкам, що хоче змінити робоче місце. Мабуть, поставлю свій торговий стіл на ринку біля вокзалу. Там людей багато ходить і торгівля жвавіша. Кіт почув це та й каже: але ж у тому місці не можна торгувати. Продавці ставлять свої лотки на тротуарі, де заважають руху пішоходів, а ще залишають після себе сміття. Але ж наша сусідка там торгує і каже, що там усе офіційно, відповіла йому бабуся. Вони навіть за оренду місць платять. Це здалося котові підозрілим, і він вирішив усе дослідити. Кіт позичив у бабусі лоток із товаром та поставив його у тому самому місці. А сам став поруч та почав чекати. За деякий час і справді до нього підійшла жіночка, яка відрекомендувалася представником благоустрою та сказала, якщо кіт хоче тут торгувати, то мусить їй заплатити. Кіт запитав у неї документи, але жінка почала белькотіти щось нерозбірливе, втім посвідчення так і не показала. Незабаром до кота підійшли поліцейські. Вони сказали, що торгівля у цьому місці заборонена, але ж тут торгують інші.
Чому їм можна? Поцікавився кіт у поліціянтів. Ті нічого не відповіли, але змусили кота піти. Наступного дня він почав спостерігати за місцем несанкціонованої торгівлі і побачив жінку, яка назвалася представником благоустрою. Вона торгувала разом з іншими нелегалами, а після роботи зібрала гроші з решти таких, як сама, та й пішла. Кіт почав стежити за нею. Він побачив, що жінка зустрілася з начальником поліції та передала йому гроші. Кіт зрозумів, що спритниця передає йому данину, зібрану з нелегальних торгівців, щоб поліція заплющувала очі на правопорушення, а той уже ділиться з начальником благоустрою. Після розслідування правопорушники були покарані, корумпованих поліцейських засудили за статтею перевищення службових повноважень, як і начальника благоустрою. А торгівці були оштрафовані за торгівлю в невстановлених місцях. Бабуся Потерпіленко тепер торгувала тільки на офіційних ринках. Пам'ятайте, що тільки разом ми зможемо створити якісну систему торгівлі у нашій країні.